Чайка 311, прошу на связь.
Велика температура і обсяги руйнувань.
У нас все пахне димом, це від них.
Останніми роками колектив 31-го загону Ренійської державно-пожежно-рятувальної частини оновився на 80%. Ветеранів, що виходили на заслужений відпочинок, обливали водою із пожежних стволів. Такий ритуал означає символічне змивання сажі, пилу та всіх минулих потрясінь. Але тоді ще ніхто не знав, що всі потрясіння попереду і ляжуть на плечі молодого колективу. Під час Великої війни наші рятувальники першими поспішають на допомогу після ворожих атак. Вони працюють у пеклі, вкрай небезпечних обставинах. Це служба лише для відважних і самовідданих людей з великою силою волі та фізично витривалих. Професійна робота рятувальників мінімізує наслідки атак та втрати. За часи війни перша масштабна пожежа у Ренійській громаді сталася на території порту, коли спалахнули бензовози.
Вражило великою температурою. Ще я як молодий ніколи не був на таких масштабних пожеж і тут.
З липня цього року рятувальникам доводиться виїжджати на ліквідацію наслідків атак ворожих шахедів.
Останній приліт на стоянці автотранспорту, коли згоріло багато фур, запах стояв такий неймовірний. Нам зразу казалось, що там є і жертви. Ну, хорошо, що то горіло зерно.
Я молодий фахівець, я не мав такого, скажімо, опиту для гасіння резервуарів, автоцистерн. Велика температура і обсяги руйнувань дуже великий. Тяжко.
А нам важко, бо ми не знаємо, що там. Ми тільки чуємо їх перемовини через радіообмін. А що там відбувається, ми не знаємо. Нам, звичайно, і страшно за них, і ми переживаємо. Повертаються дуже стомленими, але якщо вдалося все швидко і вдало погасити, все ліквідувати, то вони завжди повертаються задоволені цим, тим, що їм вдалося зробити свою справу на відмінно. Але, звичайно, дуже втомлені, дуже втомлені вони повертаються, бо це нелегка робота. Дуже брудні, вони завжди у копоті, від них дуже сильно пахне димом. Вони лише як заходять на територію, в нас все пахне димом, це від них так пахне. Слава Богу, що живі і здорові. Це головне, коли вони повертаються, щоб вони всі були живі та здорові.
Якщо знаєш свою справу і виконуєш чітко свої обов'язки, то Все буде добре. Головне — виконувати свої обов'язки чітко.
Рятувальники кажуть, що гасіння пожежі значно ускладнюється, коли в зоні вогню знаходяться цивільні громадяни.
Коли є люди, це тяжче. І психологічно, і фізично тяжче. Якщо кажуть, що там є люди, це ж треба знайти, а воно все палає, все в завалі.
Коли над Одещиною лунає тривога, коли на Придунав'я летять ворожі дрони, рятувальники поспішають на службу і ретельно готуються до виїзду, щоб якнайшвидше прийти на допомогу.
Чайка 311, прошу на связь.
Ми зараз всі відслідковуємо інформацію через інтернет. Вона стає відома доволі швидко, що були пуски, в якому напрямку. Дехто приходить сюди ще до оголошення тривоги, дехто приходить сюди, бо живе поруч і прибігає на допомогу. А черговий диспетчер викликає резервні відділення для того, щоб скомплектувати особовий склад, заповнити автомобілі, і як тільки буде дозвіл, одразу, щоб вони могли виїхати на ліквідацію наслідків обстрілів.
Ми тут у підрозділі збираємося усі, готуємо всю техніку, одягаємо бойове спорядження. Поки йде розвідка, ми готуємося.
Заправляємо додаткові ємності з піною, готуємось основательно. Всі примерно вже знаємо, де трапилось. Район під'їзду, звідки під'їхати, де взяти зручніш воду. Таке, проробляємо наперед свої дії, щоб по місту вже не, як говорять, не панікувати, але щоб знати вже чітко, де стати, як розвернутися, щоб кожен знав вже, хоч приблизно знав, де стати, що робити.
Завжди в бойовій готовності, навіть у вихідні свої ми завжди з телефоном у руках дивимося, що відбувається, чи треба повертатися на роботу знов, чи маємо якийсь час на свої власні справи. Під час війни це робота 24/7 майже. Якщо не в частині, то принаймні на телефоні, на зв'язку із колегами. Ця професія завжди нелегка, але зараз це завжди переживання від наслідків того, що може прилетіти сюди, що може статися. Переживаєш, що можуть постраждати люди, і певна невизначеність, непевність, ти не знаєш, що може статися на наступної хвилини, ти не можеш спрогнозувати це.
Наші герої-рятувальники прийшли у службу 101 ще за мирні часи і не уявляли, що доведеться нести вахту під час війни. У кожного з них свій шлях у професію рятівника.
Я вчився в другій школі, і коли чув тривогу, пожежні машини виїжджали, тоді ще були другі зили, другі звукові сигнали, такі були страшні. І пролітали прямо коло нас, так було, прям в захваті був, то теж буду пожежним.
Це рішення прийшло до мене від батька. Я коли навчався в школі, мав вже йти поступати вчитися у вищий навчальний заклад, і не було у мене ідей, куди саме піти. І батько мені порадив, казав, що ось це справжня чоловіча робота. Я думаю, що тобі підійде, і ось поступив і став рятувальником.
У мене тато пожежний, він працював в цій частині. У мене два брати працюють. Один вже вийшов на пенсію, один ще працює. Тобто це професія близька до моєї родини.
Мені подобалася професія з малих років. Праця важка. У мирний час, де важка, де не важка, у військовий стан дуже важка. Тяжко.
Як відпочивають наші рятівники, якщо з'являється така можливість?
<laughs> Сплю. <laughs> Приходжу додому і весь день можу проспати інколи просто виходжу погуляти. Я
Відпочиваю більш вдома. Берусь за якусь там роботу. Можемо з'їздити з дружиною, з дітьми колись порибалити.
Проводжу час з дитиною своєю, спілкуюся з друзями, ходжу в гості до друзів. Ось так якось намагаємося. Головний відпочинок в цей час – це, мабуть, моральний відпочинок, душевний відпочинок. Тобто спілкування та позитивні емоції. Це найголовніше.
А як сприймають роботу наших героїв їхні родини, перш за все матусі, дружини та доньки?
пише, дзвонить, каже, що там у вас, як справи, питає, чи зі мною все в порядку. Ось я заспокоюю, як можу, кажу, що все в мене добре, але це мама, її не можна заспокоїти, вона завжди буде хвилюватися.
Мала доня, вона пишається мною. Всегда, коли йду на роботу, дуже переживає, особливо в цей час. Ну, ночі, коли прильоти, виходимо, вона теж просинається. Тоді: "Папулечка, папулечка, ну, только вернись", конечно.
Таке.
Скільки рочків?
Перший клас пішла, 6 років. Ну, все розуміє, така дитина.
А малює папу з машиною.
<laughs> Звісно. Як же.
В даний момент переживають, коли прильот, це, а так нормально відноситься до моєї праці. Ну, це мій вибір.
Ми поцікавились, чим можуть допомогти рятувальникам цивільні громадяни під час ліквідації надзвичайних подій.
Інколи не треба нічого робити, інколи їх дії можуть нам дуже заважати. І так, краще хай не паркуються біля гідрантів, хай нам не заважають своїми порадами, бо ми знаємо свою роботу, ми знаємо, що нам треба робити. Краще не заважати.
МАЗ больша машина, така велика, уступають дорогу. На ЗІЛу, коли їхали, не звертали увагу, так. А МАЗа бояться, самі відходять, зупиняються, пропускають. Ну, в нас не то, що люди, в нас вулиці дуже вузькі, машина висока, по 4 метри, заважають дерева. Стоянки, оце, що незручно, стоять машини, вроді по правилам, але для такої великої машини роз'їхатись буквально це дуже проблематично. Чуть ли не по бордюрам іноді приходиться на основі зараз бордюри. І жалко, ну, по-другому ніяк.
Я б хотіла попросити, коли люди звертаються з якоюсь заявою, не панікувати, зупинитися на хвилинку, видихнути, чітко сказати, що сталося, де це сталося і яка саме допомога потрібна. І в нас чомусь люди дуже не хочуть називати своє ім'я та номера телефонів для зворотнього зв'язку. Це дуже необхідна інформація, оскільки буває таке, що поки караул прямує на місце пожежі чи певної події, диспетчеру необхідно уточнити певну інформацію. Не боятися залишати свої номера телефонів, вони ніде не використовуються, це лише для зворотнього зв'язку. От таке від мене особисте прохання буде.
17 вересня наші рятувальники відзначили своє професійне свято, але слова вдячності вони чують не лише раз на рік.
Буває, ти йдеш по місту. Здравствуйте, здравствуйте, дякую вам. Приємно.
Щоб подякувати нашим рятівникам, поставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.